Привіт, з вами містер Ололо Троло і...
Саша Стерчо.
І
І тепер ніч.
сьогодні ми знову граємо в два бро в Майнкрафті. Так, о, вже ніч.
Е, сьогодні ми без Кена, ну цей, що буде з нами зніматися, того, що у нього якби інтернет так дивно робить.
Ну так, сьогодні... Сьогодні в Ке... Сьогодні в Кена не вийшло, тому це би...
У нього якось дивно інтернет робить через день.
Ну так, це він... Ну так, це, це він мені сам казав ще. Ми якби тут всі... В нас тут своя тема, ми тут всі по скайпу говоримо один з одним.
У нас тут своя атмос- атмосфера.
Та ні, це, це трішки не те.
Хе.
Ну так. Так, давай збирай какао-боби. Збирай какао-боби.
Ну, а мої хай ростуть, у мене не всі виросли.
А, а, а мої вже всі.
У мене три какао-боби.
А в мене всі виросли.
Ну що, мені треба кайло на добува... Ду... Мені треба добути кругляку. І ще це залі... залізо, що я накопав, мені віддай.
А, ну так, ми були трішки зафейлили із зйомками, але... О, я, я це сказав?
Так, дуже зафейло.
Саш, я це сказав?
Так.
О, ну ок. Ну ми просто грали так на сервері, вирішили записати та і трошки.
Хотіли зробити, але.
Ми, ми просто це, ми просто як? Ми просто зараз будемо будинок будувати.
Де? Де ти що?
Так, слухай, давай, знаєш що, давай зараз поспимо.
Так, я перший.
Ей, заходь.
Я перший, я перший. Е, що? Що?
Я, я сплю.
Хто мене вигнав?
Я сплю.
А хто? Хто мене вигнав?
Ей, не бий мене, лягай спати.
Ти мене вигнав з дому.
Привіт, я на тебе дивлюсь.
Я зайшов. Я зайшов у, у дом, мене е, викинуло на двір.
Ну, не знаю, то таке.
Так.
О, це Херобрін!
Де Херобрін?
Не знаю.
Давай, закривай. Ем, а давай слідуч... на слідучий випуск, може, з Кеном е, будемо робити монстрів.
Ну так, з Кеном тоді вже будемо робити, а поки що я... У мене є кругляк, дивись, в мене є кругляк.
Е, що, що ти мене вдарив?
Це не я тебе вдарив.
У мене майже глюки. Яке в мене таке? А?
Ой, я тебе щось погано чув.
Е, ну, м- щось. Я не знаю, що.
Так, тримай, я... Зараз, секунду.
Що ти робиш?
Каміння викидаю.
Ну, я піду щоб собі робити.
Так, давай, я поки що здобуваю багатько дерева, так, дуже багато дерева здобуваю, і будемо будувати будинок.
Ну. Так, зараз. Так, я теж піду подобуваю дерево. Того, що я хотів собі меч зробити і так далі. А ти мені залізо віддав?
Ем, так, ось тримай половину.
Де, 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 де?
Іди до мене.
Так, так, так. У мене два.
Ось, забирай. Ось ще, он ще.
Де? Вау.
О.
О, ось це моє, те, що я назбирав. Я піду зроблю пічку, виплавлю його.
Так. Ну, ок, іди.
Добре. Ти голосніше якось говори, а то тебе ледве чути.
Е, слухай, я не знаю, це тебе якось так з підлагуванням чути.
Так?
Так.
Та, а мою клавіатуру чути?
Пш, пс. Ой, в смысле, ще як чути?
Ну, а мене чого тоді не чути?
Не знаю, тому що. Тому що, якби, карасі вони риби.
Ну і що?
Ну, не знаю що, ну, карасі це риби.
Ха. Ну, я знаю.
Зрозумій це. Ну, зрозумій це. О, слухай, Саш, я тут таке хороше містечко знайшов для нашого будинку. Тут і будемо жити, якби, де.
А тут, а що з цим робити?
А з цей ми, якби, такий. Цей буде в нас старий будинок, і ми його в склад перетворимо.
Ха, і ще другої серії не було, а це вже старий будинок.
Ну, знаєш, я люблю зміни.
Слухай, я тут зараз поставлю waypoint, ти подивись, чи видно його буде. Ой, я вже й заплутався. Так, поставимося One Home. One Home.
А
Який буде колір?
не, не знаю, ну мені його, мабуть, не буде видно, тому що це якби твій waypoint.
Ну, оранжевий. Так, я його не поставив. Я... Так. Окей.
Ти хотів сказати нуб?
Ой.
Ти до я хотів додати нуб?
Так. Так. Так.
Так, слухай, я зараз ось тут рівняю поки що територію під будинок.
О, о, фо, фо, во, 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 все, є вейпоінти, ти подивись, підійди до мене. Подивись, чи в тебе видно ці вейпоінти.
Не видно.
Та йди, червоний і оранжевий.
У мене не видно.
Ай. Так ти де, ти де? Кажи координати тоді.
Так, слухай, ти подивися просто так от, е, в тебе ОптіФайн стоїть.
Так, де стоїть у мене ОптіФайн.
І ти отак от підійди до какао-бобів, вилізи на какао-боби і дивися, шукай.
Угу. Зараз я спригну так з будинку.
Ось, я тебе бачу, ось, я тобі махаю рукою в повітря. Лу-лу-лу-лу-лу!
Зараз.
Лу.
О-о-о. Ось бачу тебе. Мені ще пливти туди та й пливти.
А ти чомусь. Та не пливти тобі.
Туди.
Так, а що?
Так.
Я по воді пливу. О, якраз коло е, біля джунглево.
А.
Ти куди втікаєш?
Я ферму створюю. Ти що, нам вже потрібно щось їсти.
Ну так.
Курей поки що чіпати не будемо, тому що кури нам потрібні, якби. На це нам.
Мою клавіатуру, значить, чути, так?
Ну так, твою клавіатуру чути і моїм глядачам це не сподобається. Твої то вже звикли до цього. Ну, хоча я сам так грав декілька двадцятків серій.
Так, щоб було чути клавіатуру.
Так, ей. Так, значить так, ось оце віднині я проголошую це моєю, ні, нашою епічною фермою. Ну ти... Саша, я тебе зараз. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Давай, іди сюди, іди, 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 іди.
Що ти зробив?
Ну, те, що хотів, те й зробив. То не було чого лізти. Сам напросився, називається.
Так.
Ну що, не будеш... Нарешті Саша повернувся і... Саш, ходи до мене. До мене йди.
Іду. Іду, біжу, біжу.
Я тут всі твої речі, поки тебе не було, я всі їх на кубку скину. Ну, це, звичайно, пробач, що я тебе вбив, але, ну... Зрозумій, просто теж, я, я стільки старався, я садив ферму, а ти взяв і зруйнував її. А то буде ще раз лізти, то ще раз зб'ю. Тільки попробуй. Я слідкую собі.
А де дім? А де дім? Де наш дім?
А тепер, добре, давай, пішли до нашого дому.
Ні-ні-ні, ти де зробив дім?
Я не робив ще дім.
Ну, ти сказав, що ми тут будемо жити.
Ну ок, давай зараз перетворю всі свої ці.
Ні-ні-ні, я спочатку йду що робити. Ти наробив дерева. О, господи ж.
Так, пішли, пішли, пішли поспимо, а потім...
О, господи, що в мене за лаги? У мене F P S перше, що було два.
Що що?
F P S два було.
Кого?
У мене.
Еф Пе Ес два?
Угу.
М, а, Еф Пе Ес, то я почув якесь некультурне слово. Добре, давай, пішли.
А на, льо... на льоду, ось тут, е, якби в Майнкрафту, ми на ньому ховзаємо?
Ну, так. А ми ще з Сашею хотіли влаштувати бій сніжками, який ми, мабуть, сьогодні влаштуємо.
Е, як? Де?
Ну, як як? Так, давай, лягай спати. Все.
О, господи.
По моєму приказу ти маєш лягти спати. Підданий таку. Ні, жартую, просто я якби адмін цього серверу, там, все таке.
Оператор, оператор.
Так, я оператор.
Де?
Як, мос... як москалі кажуть. Стоп, що?
Що?
Я ендермена бачу.
Так, давай, пішли.
Ну, бу, були би в нас алмазні або залізні.
Пішли.
Сет залізний і алмазні, хоч алмазні, е, алмазна зброя, ми би побили ендермена.
Ну, та ні, я його і залізним зброєю був бив.
Ну, та все одно, але я так.
Так, зараз я кістки у борошно перетворю. Так, відійди, зараз я. Я буду фер... я буду фермою займатися, а ти поки що будуй будинок на двох.
А, а які лаги!
Будуй будинок на двох. Ей, та ти.
Ой, вибач, вибач.
Ну ти карась.
На, я, я тут посажу. Ось.
Слухай, йди в дупу, змус.
Я, я собі соберу мало пшениці.
Ні, то моя пшениця. Я, я поділю, я поділю.
Щ. Я що їсти буду? Я йду.
Я тобі зараз, я зараз печиво приготую, бро.
Е, ну, а ліпше хліб їсти в Майнкрафті, а то печиво відновлює одну одиницю голоду.
Так. Моя ферма і моє печиво. Так що все, я печиво буду робити. Ти поки йди, е, збирай какао-боби і буд...
Що, я не буду збирати какао-боби, якщо ти мені не даш пшениці.
Я це, я зараз поділю пшеницю навпіл, ти своєю роби, що хочеш, а я буду печиво їсти.
Бо мені треба хліб.
Ну ок, раз хліб, то хліб так хліб. Як, як хочеш.
Ну так.
Так.
Бо хліб кращий, ніж печиво в Майнкрафті.
Ну, я це знаю, добре, давай я зараз верстак тут скрафчу по-швидкому так. І дам тобі.
Ну, а мені не потрібен верстак, бо у мене є там десь.
Так, е, стій, стій, стій. Саш, зачекай хвилинку, я зараз повернуся.
Ти де? Е, народ. Е, <laughs> я тоді е, пішов їсти, а тепер містер Лоло. Трололо кудись пішов. Ну, не знаю, коли він повернеться.
Саш, давай я тобі. Пер... Давай ми трішки призупинимо зйомку, бо мені потрібно терміново запису.
Добре. Добре. Угу. Так.
А потім під'єднаюся.
Так, ну давай. Е, я вже мав відімкнути на паузу чи ні?
Так, все, я відмикаю, я відмикаю.
Я теж.